першого вересня в українських школах почнеться новий навчальний рік. Він пройде в умовах воєнного стану, що оголошений з моменту повномасштабного російського вторгнення. Тому весь освітній процес буде підпорядкований логіці воєнного часу. Міністерство освіти і науки рекомендує школам працювати в очному форматі, якщо дозволяє безпекова ситуація, а заклади оснащені укриттями. Проте освітяни мають бути готові і до інших варіантів, один з яких – це змішана форма навчання. вісімнадцятого серпня Прилуцький центр професійного розвитку педагогічних працівників провів для директорів та заступників керівників шкіл, гімназій і ліцеїв міста методичну локацію на тему «Як організувати навчання учнів за змішаною формою». Директор центру Світлана Чернякова презентувала чотири основні моделі змішаного навчання, перша з яких – ротаційна.
Ротаційна модель – це є чергування, чергування онлайн і офлайн занять. Сама ця модель, вона ще підрозділяється на такі чотири види. Є така ротація за станціями, це коли навчальний матеріал розподілено практичні, лабораторні, контрольні, там, тематичні, тестові завдання і так далі. І діти по цих станціях чи вдома, чи в класі, але вони не всі ходять разом до класу.
Ще один різновид ротаційної моделі змішаного навчання – онлаб-модель, говорить Світлана Чернякова, але вона досить дороговартісна.
Тому що це коли урок проходить у класі, і зрозуміло, що транслюється половина дітей, може бачить вдома, половина знаходиться в класі. Але для цього треба і відеокамери, і для цього треба технічне обладнання. Але крім цієї моделі є, наприклад, індивідуальна. Це досить гнучка така модель, яка відноситься до підвиду ротаційних моделей, де конкретно можна працювати із дитиною. Значить, це або дитина, яка з особливими освітніми потребами, так? І от вчитель дає завдання, потім дитина підійде в школу на консультацію і перевірить ці завдання.
До ротаційної моделі змішаного навчання відноситься і перевернутий клас.
Flipped Classroom. Значить, цей перевернутий клас, значить, ця модель, в основному половина дітей виконує завдання, може, вдома, половина виконує в класі. Але, як рекомендує ця модель, перевернутий клас, то в основному вдома це, це буде прослуховування лекцій, це може бути дистанційне навчання, коли вчитель веде пояснювальний матеріал. А от це може бути самостійна робота додатково за інтернет-джерелами, а в клас вони приходять виконувати практичні лабораторні роботи.
Для дітей з особливими освітніми потребами доречно буде застосувати модель змішаного навчання «індивідуальна ротація».
Є гнучка модель, яка називається Flex. Так? Гнучка модель, значить, вона більше передбачає онлайн-роботу. От теж вона така, от, ну, а тільки для більшості це буде онлайн, а офлайн у школу прийти можна тільки на консультацію.
От така вона більше займає такого часу.
Для учнів старших класів найбільш прийнятною є модель самостійного змішування.
Тому що тут учні вибирають, які предмети їм дистанційно, а на які прийти в школу.
Друге місце серед моделей змішаного навчання для старшої школи посідає поглиблена віртуальна модель, говорить Світлана Чернякова.
Вона схожа на тільки що цю модель, яку ми говорили попередньо, але тут, значить, оці курси, які розподіляються, значить, які охоплює вона, не є, не є вибірковими, а їх уже назначає школа. Тобто там дитина сама вибирає, а тут сама школа може вибрати поглиблено, який конкретно предмет вивчається у школі, а, а які будуть діти вдома, які предмети вивчать.
Яку модель змішаного навчання обрати, кожен освітній заклад вирішує сам на педагогічній раді. Нею ж затверджується і положення про змішану форму здобуття повної загальної середньої освіти. Цей документ наразі розробляє Центр професійного розвитку педагогічних працівників, спираючись на досвід львівських колег.